Карма. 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 З півночі подули сильні вітри. You broke my heart. You broke my heart. Де я стою, скоріш стоятимеш і ти. You broke my heart. You broke my heart. Де є ми вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Карма, де є ми вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Нас не буде, буде карма, знову карма, хто ми карма, нас не буде, буде карма, знову карма, хто ми карма, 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 карма. Карма, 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 знову карма.
Карма. Знов, знов, знов карма. І очі ті яскраві, сумні, і знову лунають різні голоси, і очі знову світять навкруги, бо коло ми, бо коло ми. Парінь в дорсі стририв предмет, і його догнала карма.
Карма, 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 карма. Карма, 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 карма. Знову карма. Де є ми вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Карма, де є ми вогонь горить, нам вода все говорить, як нам треба поступить. Карма, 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 карма,
Карма, карма, карма, карма, карма, карма, карма, карма.
То бляха-муха карма, то якась приворотна сила. Це все я дуже виглядає гарно, але в принципі і не виглядає мило.
Нас не буде, буде карма знову. Хто ми? Не буде, буде карма знову. Карма, хто ми? Карма, нас не буде, буде карма знову. Карма, хто ми? А карма, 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 карма. Знову та карма. Карма, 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 карма. Знову карма. Карма.